Протягом минулої доби Росія обстріляла 14 населених пунктів Херсонської області, включно із містом Херсоном, повідомили в обласній державній адміністрації. Унаслідок артилерійських і авіаційних ударів був пошкоджений освітній заклад, магазин, газогін, приватні будинки і транспортні засоби. Постраждала 61-річна мешканка Берислава. Вона зазнала вибухової травми і контузії.
Зараз Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий ранок.
Отже, будь ласка, розкажіть нам детальніше про те, якою була ця доба для вашої області.
Ну, чергова доба була більш-менш тихою. Так, у нас є постраждалі в Зміївці внаслідок скиду вибухівки, але більше у нас таких постраждалих не було за минулу добу. Продовжується затишшя. Ми розуміємо, що це тимчасово, і очікуємо сьогодні, саме в день звільнення Херсонської правобережної Херсонської області і Херсону, провокації від росіян. Тому закликаємо всіх людей не збиратися, краще перечекати і відсвяткувати день звільнення вдома.
Ну, власне, дійсно так, Херсон відзначає другу річницю звільнення міста від російських окупантів. Саме 11 листопада 2022 року Збройні сили України визволили обласний центр із окупації, змусивши ворога швидко тікати. Херсонці, побачивши на вулицях міста тоді українських військових, радісно обіймали їх. Ми пам'ятаємо ці кадри, світлини, відео. На центральній площі майорів український прапор. Місто святкувало звільнення від окупантів кілька днів. Ви пам'ятаєте цей день?
Так, я дуже гарно пам'ятаю, я заїжджав вже 12-го в Херсон, і тут от на площі було дуже, дуже людно. Зараз, на жаль, люди не можуть дозволити собі збиратися тут, але місто прикрашено, місто святково виглядає, все в прапорах, в тому числі і військових бригад, які звільняли Херсон. Будемо надіятися, що через рік у нас буде вже можливість зібратися точно так же, як 2 роки тому, тому що я пам'ятаю цю ейфорію, цю радість людей. Це без сліз не можна було їхати, дивитись на це, як люди радіють, обіймають і плачуть від того, що нарешті вони вдома, і місто вдома, місто звільнене, і місто знову українське, без окупантів. Я хочу це пережити, дійсно хочу пережити ще раз це на лівобережжі і в будь-якому місті України.
Так, справді, станом на зараз лише третина області деокуповані. І ось за останніми даними на правобережжі зараз залишилося 166 тисяч жителів. Днями ваша ОВА презентувала новий проект «Розвиток людського капіталу». Ви можете розказати, про що це?
Так, дійсно, 168 тисяч зараз залишається на території деокупованої правобережної області Херсонщини, з них 80 тисяч – це в самому Херсоні. Ми розуміємо, що це дійсно важливо зараз залучати максимум зусиль для того, щоб не тільки люди не виїжджали, але ми розуміємо, що в прибережних зонах не повинно зараз бути людей, і звідти саме потрібно, щоб люди виїжджали. Але в більш безпечних регіонах, які не більш небезпечні, ніж там якісь райони Києва або Львова, там потрібно вже зараз думати про те, щоб люди коли люди зможуть повернутися, що їм треба там робити. Це і школи, це і обслуговування, комунальні послуги. Ну і треба чути людей, які там проживають. Саме для цього от голова військової адміністрації Олександр Прокудін презентував цей проєкт. Цей проєкт полягає в тому, що зараз створена група робоча, яка буде розділена по населеним пунктам. Люди будуть, ці саме представники будуть їздити по цим населеним пунктам, збирати проблеми людей для того, щоб оперативно це вирішувати, для того, щоб людям можна було і жити, і повертатися. Окрім цього, є ще проекти. От нещодавно ми тільки повернулися з Тягинської громади, яка частково під постійними обстрілами, частково зруйнована. Там місцева громада вже відновлює водопостачання в начебто повністю зруйнованому населеному пункті, але цей зруйнований населений пункт також буде придатний для того, щоб там люди могли займатися городництвом, вирощуванням продуктів, для того, щоб люди могли повертатися, було куди і було чим займатися.
Пане Олександре, дякуємо за оперативну інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку.